Вітаю, любі друзі! І сьогодні у нас подкаст на тему, що ж це коїться з Інстаграм або зміни в Інстаграм, як вони вплинуть на наше життя. Останнім часом просто така панічна паніка серед всіх експертів, серед блогерів, серед всіх і всіх, хто тільки може про це говорити, що, боже мій, ця лента стала прямокутною. Єдине, чесно кажучи, що вплине на прямокутники, те, що якщо у вас були тексти дуже сильно приліплені до країв, то, звісно, їх обріже. Але якщо вам потрібно, то відреагуйте аганьочками, я вам покажу, як виправити цю всю ситуацію. Правда, лента від цього не буде красивіше, супер-пупер, але ця штука виправляється, тобто старі дописи ви зможете, в принципі, більш-менш адекватно розташувати у своїй ленті. І давайте розглянемо сьогодні такі а, питання. Як вплинуть а, зміни Інстаграм на наші сторінки, крім <laughs> цього всього? Сторіс, Reels, вічне протистояння, що ж все-таки робити? А, а як же пости? А, хто такий блогер, хто такий експерт, і в чому різниця, чому зараз це буде цікаво а, розривати, ну, такі шаблони між цими речами, тому що на, наші люди завжди з, блогер, з блогера намагаються зробити експерта, а з експерта блогера. Куди перейдуть хайлайтси і чи панікувати взагалі, що робити, куди діватися нам тепер в такій, в такій ситуації? Ну, звичайно, ми всі звикли до квадратиків, ми всі звикли, що Інстаграм – це такий квадратний світ, і багатьом ці квадратики дуже подобалися, як, так само, як і кружочки хайлайтсів зверху, а, так само, як і жирна строчка трошки нижче, і великі а, циферки, <laughs> там, де показувалося, скільки у нас підписників. Але е, дві тисячі двадцять п'ятий рік, не, не дарма, в принципі, в грудні я вже про це казала, що це буде рік змін. І сьогодні е, таке свято ще, до речі, сьогодні китайський Новий рік, з чим я вас і вітаю. І е, змія, дійсно, хто знає, той знає, дійсно е, зараз почне працювати і вичищати наш, грубо кажучи, старий концепт світу. А, ну, ми зараз, звичайно, не про це, не на відбитому, ми про алгоритми, про зміни в Інстаграм. Як же вплине зміни Інстаграм на наші сторінки? А, те, що я, в принципі, казала з самого початку, у нас стають наші пости ще, до речі, не у всіх, я бачила, що у когось досі є квадратики, але з оновленням все одно прийдуть прямокутники і їхнє розширення чотири на п'ять. Вони є, ці прямокутники, в будь-якій вашій канві, в будь-якій VistaCreate ви можете це знайти. Якщо ви не розумієте, Як використовувати прямокутники так, щоб це красиво виглядало. Теж пишіть, ми розберемо це окремим текстом, це цікавіше буде. Я вам просто на прикладах покажу, як можна оформити красиво, щоб це виглядало суперово. Далі, що ще вплине, оці, як зміни вплинуть? Ну, скажімо так, звісно, у нас, у нас зміщається дуже сильно фокус уваги, і ми далі роз, будемо розглядати, чому саме, але перед цим я хочу все-таки розглянути протистояння, да, Stories і Reels, вічне протистояння. В принципі, саме перше питання, як вплинуть зміни, я про це буду говорити по факту весь цей подкаст. Тому а, слухайте, якщо у вас є якісь там а, інсайти, буде дуже цікаво послухати, що ви там виписали собі. От прям пишіть, що вас більш за все тригернуло і що вас більш за все непокоїть в тому, що зараз змінюється в Інстаграмі. Дивіться, Stories Reels. Оце вічне протистояння, і експерти зараз поділилися на два таких табори. Вони е, одні кричать, що ні-ні-ні, Stories завжди буде. Ну, я не можу сказати, що я не відношусь до них, тому що Stories я люблю. Це інструмент шикарний, і цей інструмент, на щастя або, на жаль, не замінить жоден з інструментів. Е, якщо Reels і пости, вони взаємозамінні, то е, хайлайтси, якщо навіть кануть в лету, то сторіси все одно це ваше спілкування з вашою аудиторією, це ваші думки, це все, що відбувається зараз з вами. Не обов'язково це лайв-контент, це може бути так само експертний контент, щось новеньке, що ви можете розказати про себе або про свою професію своїм саме підписникам, і ще більше прогріти і довіру собі забрати. Як, як би сказати, чи замінять, чи замінить Reels Stories, не замінять. Чи Reels класний інструмент? Офігенний. І зараз розкажу чому. Значить, зараз, по-перше, у нас з'явилася а, класна кнопочка, да, у Reelsів, щоб ми не задовбували своїх підписників е, своїми рілсами, які, наприклад, ми хочемо протестити, подивитися якісь формати. Ми можемо туди е, постити, якщо у вас ще не з'явилася ця функція, вона з'явиться, звичайно. Називається вона, якщо не помиляюсь, е, боже, дайте мені пам'яті, називається. Якось там називається. В общем, я не буду на цьому зациклюватися, ви самі знаєте.
А, якщо не знаєте, знов-таки пишіть в коментарі, я вам відповім зі скріном прямо. Значить, ця функція у мене з'явилася взагалі, чому я, в принципі, не пам'ятаю, як вона називається, знов-таки. <laughs> Вона з'явилася у мене буквально на днях, ну, може, тиждень як. Потестити повністю ще не встигли з командою, тому що дуже багато роботи повсякденної, у нас ще дуже багато зараз роботи по сайтам, але ми обов'язково потестимо, я вам прям е, постараюся в цьому, е, в цьому нашому е, закритому телеграм-каналі. Так само там на YouTube я не буду, і на YouTube я обов'язково виставлю посилання на нього, а в цьому закритому телеграм-каналі я хочу просто вам в реальному часі показувати результати якісь. Я думаю, що це цікаво, да, з цього режиму. Ось, а, значить, чи, чи не робити сторіс, чи робити сторіс, чи рілси робити, чи не робити. Ви роз-, повинні розуміти, чи сторіс, чи рілс – це два різні інструменти. Ще раз, рілс – це трафік холодний або напівхолодний. Якщо ви постите в основну ленту, це напівхолодний. А якщо ви постите е, в нову функцію, то тоді це холодний, просто холодний, без наших підписників трафік. І це дуже круто, навіть якщо у вас там буде набирати там двісті якихось переглядів, там п'ятсот переглядів. Пробний режим, боже, дякую, пробний режим. <laughs> Да. А якщо ви навіть в пробному режимі буде набиратися а, буквально там двісті-п'ятсот переглядів, тисяча переглядів, це дофіга, дофіга людей. Ви просто уявіть собі а, там тисячу людей отак на площі, щоб вони зібралися, а, а вони всі побачили ваш рілс. Це дуже велика а, популяризація на холодну аудиторію. Це дуже круто. При тому, якщо ви не ведете в цей же день, от у вас залетів в пробному чи не в пробному рілс, а ви сторіс не ведете. От ви приходите до людини на сторіночку, а вона, ну, голенька. <laughs> Чесно, без, без сторіс я вважаю, що сторінка якби гола і боса, наче її покинули і наче е, ніхто не хоче її вести. Ось для мене приблизно так виглядає. Якщо я переходжу до експерта з рілса і бачу, що в нього жодного сторіс немає, я ніколи не підпишуся на цього, е, на цю людину. Але це чисто моє. А як же пости? А пости тепер у нас, виявляється, ми можемо вже робити не просто карусель або пост, ми можемо робити пост-карусель не на десять, а на двадцять, цілих двадцять оцих чотирикутників чотири на п'ять. Ви уявляєте собі просто, скільки інформації можна вмістити. Іноді прогріви сторіс, це в клубі «Таємна кімната», я показувала, я коли офігела, що в мене сторіс, там сорок, сорок сторіс – це один прогрів приблизно, сорок-п'ятдесят, іноді більше, дивлячись, скільки, ну, скільки цей прогрів ви викладаєте, скільки він займає часу і скільки ви хочете в нього вмістити, то на двадцять оцих квадратиків реально вмістити по факту цілий прогрів, показати свої досягнення, коментарі, відповіді людей. Тобто, по факту, це цілий кейс упакувати можна просто в постах. Тому пости частково заміняють хайлайтси. Ми зараз теж <laughs> перейдемо до хайлайтс. По факту ці пости, якщо вони будуть закріплені, або ви будете час від часу їх постити, вони частково замінять хайлайтс, тому що хайлайтс переїжджають. І це <laughs> найгірше взагалі, що може бути, я не знаю, мені настільки не подобається це, але, але це зміни, і це, я думаю, все-таки на краще. У нас тепер контент змінює свій вид, свій образ, але від цього трафік не падає. І дивіться, є типу два, є два типу постів. Один пост – це каруселька, просто без звуків. Тоді вона в Reels не піде. Є пост-каруселька там від десяти-дванадцяти, здається, оцих квадратиків, і ви додаєте туди музику, і вона йде як Reels, і вона показується людям у стрічці Reels. Ви уявіть собі, який трафік можна сюди погнати, просто зробивши дуже класний, якісний сторітел або дуже класний, якісний, ну, корисний продукт. В принципі, круто. І можете зробити ще один варіант, просто, як раніше, постик. Тобто чисто одну картинку чотири на п'ять з якимсь надписом. Але все одно я не, не вважаю, що треба робити одну картинку, але це вже не тема для сьогоднішнього подкасту. І так, і так, у нас пости є, хайлайтси переїжджають, рілси круті і будуть ще більш крутими з часом, тому що ми, я так розумію, наскільки я це розумію, Адам Моссері не підтверджує, але вони рухаються в сторону TikTok, вони хочуть замінити TikTok на ринку Сполучених Штатів Америки. Не дарма TikTok недавно, ви пам'ятаєте, впав там на півтори доби, якщо не помиляюсь, чи на дві доби. Там була паніка і істерика у людей, <laughs> ну все буває. Тому саме, саме мультиканальність рулить теж в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому? Тому що якщо ви втрачаєте один з каналів, наприклад, внезапно закривається TikTok, або стрімко рухається щось в сторону того, що Facebook або Meta закривається, або, не знаю, YouTube закрився. Ну, все може бути, ви ж розумієте, це метеоритні дощі, <laughs> це спалахи на сонці, мало ли що там згорить при наступному спалаху. Я, звісно, вас лякаю, але мультиканальність спасе світ, тому що ви представлені на багатьох площадках. І це я кажу кожному своєму ментореняточку, який, який приходить до мене на навчання.
Але тут у нас виникає ще цікава штука – блогер чи експерт ви? Блогер чи експерт, а в чому різниця? А в тому, що якраз таки американський ринок дуже сильно впливає на тренди. І в американському інстаграмі у них дуже сильно розділені ці два поняття – блогер та експерт. Блогер – це та людина, яка, грубо кажучи, показує свій лайфстайл, він інфлю... ну, вона чи він інфлюенсер, там продає щось, щось робить і ділиться все, всім, всім, що у неї є, все, що у неї на душі, всім своїм розвитком і так далі. Експерт при цьому це дуже вузька ніша, і чим вужча ця ніша, особливо в Сполучених Штатах, тим краще. І вони б'ють в одну точку і дають дуже-дуже багато користі. При цьому, що виходить у нас на ринку? У нас на ринку навпаки, люди дуже сильно жлобяться, не дають, ну це мої спостереження, дуже нечасто зустрінеш експерта, який дійсно дає якусь інформацію, при цьому нічого не просячи в відповідь, просто ось на, ось, будь ласка, використовуй, тільки використовуй. Там же просто кожен ролик, по факту, у них, кожен лід-магніт – це здоровенні ролики, цікаві, наповнені з купою цікавої інформації. Вони дивляться на те, що люди все одно без підтримки дійсно дуже важко проходять будь-яку стежку, особливо, якщо ця стежка незнайома. Тому, по факту, у мене в блозі так само буде скоро дуже багато користі, нові прямі ефіри. Я думаю, в принципі, що е, я завжди казала, що я служу, да? <laughs> Служу цьому світу, для того, щоб ви хоча б трошки, хоча б трошки щось взяли і пішли і робили це все в своєму інстаграмі, покращили свої результати, і потім ви можете, якщо вам щось не вистачає, можете прийти, проконсультуватися. А так, в принципі, будь ласочка, беріть, дійте, робіть. Я тільки буду пишатися тим, що в мене такі класні учні, які хоч щось роблять в інстаграмі, не ліниві жопки. Так, і, в принципі, це ми розглянули. Розглянули, куди навіть я <laughs> буду <laughs> трошки а, в, в цьому році, наскільки в мене блог переросте, переробиться і скільки нових у мене буде цікавих речей, це ви можете вже подивитися в самому блозі. І сподіваюся, тут я теж буду викладати е, цікаві інсайти, якісь аналізи е, з пробного режиму в тому числі, тобто рілси, ми будемо прокачуватись дуже, дуже активно.
А, що ж з хайлайтсами? А, Боже, це моя тема, просто біда бідося. Е, скажу так, хайлайтси, скоріш за все, поїдуть десь в, у вкладку за Reels або біля Reels. І тут цікаве, цікаве спостереження, те, що у нас є три закріплених сторіс, ой, три закріплених е, пости, три закріплених рілса, і є така ймовірність, що ми зможемо закріпляти і три е, сторіс також. Ще цікава інфа інсайдерська, що, можливо, ми зможемо е, наш контент е, якби совати туди-сюди, тобто в незалежності від того, коли ми виставили пост, тобто це вже буде якби не блог, а, а така сітка, яку ми мож, зможемо просто красиво налаштовувати в не, в незалежності від того, коли ми виклали пост. І це було б, оце було б реально класно. А от хайлайтси, звісно, вони е, просто натякають цим, що сторіс, типу, трошки відходять. Але що я хочу сказати, хайлайтси дійсно десь е, під листопад минулого року почали працювати трошечки гірше, ніж зазвичай. Навіть упаковані блоги, навіть, навіть ті люди, які тільки-тільки упакувалися, вони теж відмічали, що хайлайтси трошки гірше працюють. Навіть ті люди, які у мене проходили курси, там більше п'яти тисяч у мене підписників, то вони теж відмічали, що хайлайтси стали працювати гірше, ніж пости. Ну, це видно, тому що в Highlights у нас є, грубо кажучи, кнопка призиву, наприклад, на анкету або на покупку, а в постах у нас просто ми кудись ведемо. Значить, мінуси того, що Highlights перенесуть. Мінуси є, тому що ті хайлайтси, які у вас вже запаковані, їх не будуть бачити одразу люди, які переходять. А це означає тільки одне. Це означає, що вам потрібно буде вести сторіс. Ми повертаємося до того, що у вас, якщо у вас буде пуста сторінка, у вас не буде сторіс, нічого хорошого з того не вийде. А, тобто люди будуть переходити в хайлайт чи ні, це покаже тільки час, але вони будуть переходити в пости, тому ми орієнтуємося на те, що з постів і з рілсів ми переводимо знов на рілси і на пости. Поки що краще робити так. Чому? Тому що нам треба час для того, щоб протестувати новий режим по highlights. Якщо у вас зараз запакована сторінка або рілси запаковані під те, що вони переходять на highlights якісь для, до прогріву, я вам раджу просто перезапакувати деякі з хайлайтсів в пости і спробувати переводити в пости, подивитися на результат, на активність аудиторії під постами.
А, і останнє, <laughs> чи потрібно панікувати? <laughs> Да, звісно, потрібно. <laughs> Бігайте, кричіть і беріться за голову. <laughs> Це я шуткую, звичайно. Ну, а що ви хотіли? Е, у нас зміни, зміни – це завжди вихід з зони комфорту. Ви повинні розуміти, що це не погано і не добре. Е, це така собі встряска і перевірка тих людей, які дійсно хочуть вести і заробляти інстаграм, з Інстаграму. Е, і оці люди, які не захочуть, да, або там захочуть залишитись і кричати про те, що хайлайтси, хайлайтси, або там якісь ще інструменти, боже мій, їх немає, <laughs> то я хочу вас порадувати, те, що інструменти всі залишилися, інструменти, вони просто видозмінюються, вони трошечки, можливо, десь хтось просяде, десь хтось навпаки випреться на перші місця. І, звичайно, дивлячись на ленту, ми бачимо, що Адам Моссері намагається виперти рілси впереді планети всій для того, щоб збільшити шанси на конкуренцію в Тіктоці. От, от і все, от і все. Ось, і давайте підсумуємо, що ж ми отримаємо в підсумку цього всього. А, по-перше, зараз охоплення в сторіс взагалі нестабільні, і дуже важко їх підняти вище певного відсотку, але це не означає, що вести сторіс не потрібно. Я на цьому наголошую. На довгих сторітелінгах, звичайно, у вас будуть дуже сильно падати відсоток переглядів. Не лякайтесь цього, нічого страшного в тому немає. Ну, викладайте одну сторіс зараз. Ми зараз просто перечекаємо, грубо кажучи, цю перетрубацію з хайлайтами, зі сторісами. Зараз весь Інстаграм штормить, мета штормить. Навіть е, по деяким даним у мене є е, реклама, також дуже сильно коливається. Неможливо нормально е, ну, зробити стабільний якийсь виторг даже <laughs> з реклами, за яку ти платиш. Але нічого, ми пересидимо, переживемо, е, і все налагодиться. Далі, актуальні у нас переїжджають в основну ленту або в окрему вкладку. Це ще нікому не відомо куди, але е, ці е, сторітелінги, які будуть закріплені, вони не зможуть виходити в рекомендації, і це їх дуже великий мінус. Адам Моссері е, каже зараз, що люди більше проводять часу в ленті, тобто рілси і пости, тому е, він орієнтується саме на цих користувачів. А чому він орієнтується саме на цих користувачів? Тому що він хоче вставляти в ленту, в рілси більше реклами. Значить, що вони хочуть більше заробляти. Ось і все.
І е, нарешті пробний режим, він з'явився у більшості, і ми, як автори е, контенту, можемо, не чіпаючи свою основну аудиторію, щоб не задовбувати там по тридцять однакових <laughs> рілс, як зараз там рекомендують деякі викладати. Про це ми поговоримо, до речі, окремо і будемо тестити. Щоб просто ці всі рілси не показувалися нашій аудиторії, тому що наша аудиторія, коли бачить якийсь, ну, неадекватний актив, вони якби можуть відписатися. Отакі, <laughs> такі люди цікаві. Значить, і проявиться, звичайно, суперсила наших постів, постів каруселей, які будуть на рівні з рілсами, як, до яких можна е, прикріпляти двадцять е, фо, ну, фотографій, картинок або, не знаю, все, все що завгодно. Там, ну, головне чотири на п'ять, запам'ятайте це розширення. Е, цей, ну, фокус, звичайно, у нас зміщується, але мені здається, ну, саме на мою думку, що цей фокус зміщується якраз в сторону блогінгу, і це добре для нас, тому що охоплення е, на постах у нас завжди були великі. Але через те, що Reels вийшов на ринок, е, і всі почали про нього говорити, всі забули про те, наскільки мощний, потужний е, інструмент пости. Тому вивчайте всі інструменти. Я завжди кажу, що ви маєте знати всі інструменти. Не тому, що е, я така дивачка, <laughs> а тому, що кожен з цих інструментів дублює один одного. Так, наприклад, як пости про себе, Reels теж має бути про себе, про вас, бути в закріплених рілсах. Так само е, взаємодія з вами має бути в закріплених рілсах, що ви можете дати клієнту, так само, як і закріплений пост. І е, так само ваші послуги або самі там залітівші рілс, які ви хочете показати, і самі актуальні пости е, про, про ваші послуги мають бути закріплені. Тобто, по факту, в хайлайтах ви так само розповідаєте про себе. І навики сторітелінгу, які ви можете отримати якраз таки, пройшовши Відчуй сторіс, або просто одну єдину, один єдиний, господи, урок там є по сторітелінгу, навіть якщо його, це взагалі закриє всі ваші питання, як будувати сторітелінги в рілсах, як будувати сторітелінги для хайлайтів, як будувати сторітелінги для постів. Це все одна і та сама, в принципі, інформація, яка допомагає, тому що сторітелінг – це сторітелінг завжди, яка допомагає вам просуватися в Інстаграмі. Я бажаю вам Класного просування, не боятися дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що він нам принесе дуже великий ріст дуже багатьох із вас. Я впевнена в вас, все у вас буде класно. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписалися на YouTube канал. Там також будуть виходити цікаві ролики, і скоро зовсім інші формати будуть виходити. Ось. Я бажаю вам класного дня, огоньочок, якщо вам треба там розбори або пояснення, і коментарі, які інсайти ви отримали і що заберете для себе в роботу. Дуже цікаво почитати, що ви заберете з цього подкасту до себе в роботу. Дякую вам величезне. Класного вечора.